До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року понад півтори тисячі міжнародних компаній мали офіси в Ерефії. Там вони наймали робітників, сплачували податки, виробляли та продавали товари. Їх річний обіг перевищував сотні мільярдів доларів. А потім, пам'ятаєте оці засудження початку Великої війни проти України? Обіцянки покинути російський ринок. І хто ж пішов, а хто залишився і продовжує заробляти на Московії? Ви здивуєтесь. Обіцяти не обов'язково означає виконати. Чимало брендів ще у березні двадцять другого року планували скоротити діяльність на Московії, як от мережа швидкого харчування Burger King, де наші розуміли репутаційні ризики і те, що податки на Росії фінансують війну проти України. Але потім пішли відмазки про складні умови угод, франчайзинг, бла-бла-бла. Зрештою, поговорили і залишились працювати.
Пиши kiss my ass.
Але так само вчинили й деякі інші відомі бренди: Coca-Cola, Mars, Ferrero, Nestle, Parmalat, Bonduelle, мережі Ашан та Метро, технологічні гіганти Samsung, ел джі, Philips, Gorenje, авто- і мотовиробники Suzuki, Kawasaki, Porsche, Bentley. Чи не найскладніша ситуація склалася у фармацевтичній галузі? Чимало іноземних компаній заявили, що продовжать роботу на Росії. Заради людей же ж. Здавалось би, ось воно дно, але знизу постукали. Деякі компанії засвітились у скандалі на весь світ, бо підтримують не простих руських і навіть не просто хороших руських, а солдат-убивць країни-терористки. Які ж продукти і бренди заляпались кров'ю українців та виявились справжньою військово-політичною отрутою?